Всіх вітаю на каналі Always Fishing, друзі. В цьому відео ви побачите річку Ворону Івано-Франківської області. Я спробую спіймати на ній щось. Одразу скажу, що це декілька виїздів за рибою. Вони не були простими, треба було підбирати ключик до риби. І загалом, ті, хто знають цю річку, ті, хто тут регулярно ловлять, мені казали, що з рибою тут все дуже складно. Це навіть не Дністер, навіть не Бистриця десь, на якій я ловлю регулярно. В ній є щука, є історії про міфічного жереха. За мої декілька вилазок протягом останніх 2 років на цій річці я ловив головня весною. Можете це бачити зараз на цьому вже архівному відео. Тестував нове тоді для мене вудлище від Бріден. Також я ловив тут окуня на мікруху. Траплялись маленькі окуні і бички. У мене з собою мікрофітлідер Fineza UX до 7 грам, 752 довжина, тубулярочка. Перевірений спінінг для більшої риби. Я на нього ловив трофейного вирезуба. Впевнений, що він впорається з більшістю риби в цій водоймі. Єдине, що тест би мені хотілося побільше, бо силікон достатнього розміру. І так виходить, що я буду обмежений в вазі джиг-головок, десь до 3-4 грамів максимум. Катушка Daiwa Luvias FC LT 2000S. І шнур, який я тестую цієї осені, це Varivas Light Game PE, 4-жилка в 0,4 діаметрі. Про шнур одразу скажу, що він мені сподобався, але на останніх рибалках почав рватися не на вузлі, просто так. Ловити я буду здебільшого на силікон. У мене також є з собою трохи воблерів, відвідні оснастки, але не думаю, що я буду на них ловити. Для початку я хочу половити на віброхвости 2,5, 3, 4 дюйма.
Не зрозуміло.
Тільки на тіні фрай, друзі, тільки на тіні фрай. Не хочу я його обривати. Це ж такий класний вовчик. Ну, обірвав. Мінус один гарний воблер. Є. Та ти що? Виходь, виходь. Щупачок. Хо-хо-хо, нормально. Якби її взяти тут. Та тихо, тихо, тихо. Ага, я бачу. Бачу.
Опа! Що ж, друзі, перша моя щука <laughs> на цьому місці. Дивіться, яка файна. Дивіться, яка файна. Спрацював кейтечівський силікон після того, як я поплакався і відірвав воблер тут. Красива щучка, дивіться. Друзі, випускаємо. Опа. Пішла собі. <laughs> Кайф. Моя перша щука на вороні. Приємно. Ця прелість спрацювала. На трьох грамах джиголівка, свинець звичайний. Ідеальний закид вийшов. Що ж, поміняю я цього флапера. Гарний він. Насправді. Але. Та без але. Гарна приманка. Я хочу спробувати віброхвіст з косматкою. А що в мене легше, тут грами 2 чи 1,5. Але мусить працювати, я думаю. Кольори класні. Поїхав. Да, не долітає вже, на жаль. Ну, якщо є щука ближче, то може щось з цього і вийде.
Да, трофей так трофей. Дивіться, ну хоч шнур непоганий. Такий трофей, друзі. Сам закинув, точніше вітер задув на дерево. Сам спіймав. Файно. Дуже файно. Якщо серйозно, дуже важко кидати. Кільце маленьке. Приманка падає гучно. І видувається дуга прям дуже сильно. ТТШ 3,2 дюйми від Бейтбріза. Класно працює на бистрці, а тут ні. Підсумками першого виїзду став один обірваний воблер, один невеликий щупачок і два незрозумілих ударчика, які не були схожі на зачепи, скоріш на дуже обережного окуня. І, на жаль, на цьому все. Якогось суперактивного виходу на поверхні не було. Що ж, друга спроба спіймати щучку. Невеличкі зміни в комплекті, та сама катушка і шнур, а от спінінг сьогодні буде Breeden Glamour Rockfish GRF TX74M. Доволі цікава паличка, на яку я вже рибалив. Стрій Fast, тубулярка. Офіційно 0,5-2 грами, також офіційно максимум 4, але реальний тест тут десь до 6-7 грам. Що ти? Щось бере у вас, ні?
Та не клює. Воно гуляти і хижак гуляє, бля.
А ви на живця?
А?
На живця?
Ні.
Поки що нічого, друзі. Робимо, ловимо, але нічого. Доброго дня.
Добрий.
Чи береш щось?
А ми недавно всім приїхали. Ти що взяв?
А. Та ні, тільки прийшов теж, поки нічого. Друзі, поки нічого. Прийшов я теж всього нічого. Бачив трьох рибаків в сумі. Ні в кого нічого немає. Але кажуть, що десь посередині річки риба кидається. Звісно, що це, скоріш за все, щучка. Може, звісно, крупний головень, бо є якийсь виліт мошки, мухи, може, передостанній. Але не зрозуміло. Цікаво. Думаю, що то треба, звісно, але так. Чи щось намагалось сісти.
Є. Ох, який гарний окунь. Друзі, там окунь. От і половили щучку. Тихо, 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 тихо. Файний який, блін. Підходь, підходь сюди. Дивіться, який окуняра. Ух. Достойний. Дай тебе покажу. Гарний. Кейтек Swing Impact 2 дюйми, плюс космата джиголівка 2,5 грами. Пішов, пішов, пішов. Файний красунчик. Прям біля берега. Ну, це не риба, це не риба, я вже понял. Серйозно, я підчепив дуже серйозну якусь палку. Будемо до останнього робити вигляд, що це риба, друзі. Підтримайте мене в цьому нелегкому виду рибальства з палками. Ох, яка вона гарна. Ну, подобається, як паличка відпрацьовує. Палку, рибу, все, дуже гарний спінінг. Загалом подобається. Не можна нічого поганого сказати. Ще Бріден — це любов. Схоже було на покльовочку.
Як можете бачити, ця поїздка також не принесла риби в кількості, але вдалося спіймати такого файного кавунчика. Я був дуже радий цій рибі. Коли ти приїжджаєш на вечірній вихід риби, він продовжується всього 10 хвилин. Спіймати хоча б одну рибу – це вже щось. А всю іншу частину часу перед цим і після цього не клює. Причому неважливо, які приманки ти пропонуєш. Ми вибирались на річку ще декілька разів з моїм приятелем. В нього було декілька щучок такого розміру, як моя перша, пара менших.
Є? Опа-па-па-па. Nice.
А оця якраз маленька. Прям на всі гроші.
Nice. Такий малий капець.
І більшість цих щук була споймана на копито. <laughs> Мої останні вже короткі виїзди на ворону, коли значно похолодшало, я пробував більше уваги приділяти воблерам, ловити на відвідні оснастки. Це давало контакти з рибою, але дуже епізодичні і, на жаль, без реалізації. Один з яких ви можете бачити прямо зараз.
І ах! Була щучка і була гарна, я бачив, блін, друзі. Ну це було круто. Блін, як вона його надоїла. Це просто щось. Блін. Ах, шкода. Майже, майже, майже. Спробуємо доловити. Ну, вона накололась, я відчув це і побачив навіть у воді. На паузі. Треба давати більшу паузу десь секунди 3, коли воблер зависає.
Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалось, і побачимось з вами в наступних відео.